Ушла, все.
Да ну як це ушла? Що ви? Вона, мабуть, може в Наташі.
Попрощалася, сказала вже.
Та ні, вона десь тут не може бути.
Тут.
Ні, ну вже пів шостої, вона опять.
Як це? Ну,
О, розпишись. А ми тебе вже відправили додому.
Є це вона. Так, всі? Куцієнко тут? Всі. Всі вже на місці? Добрий день. А, так, добрий день. Присаджуйтеся.
Андрія Валерійовича ще не бачив, вісімнадцять місяців.
Шановні депутати, кількісний склад депутатів Мокрецької сільської ради налічує шістнадцять чоловік. Сьогодні в нас присутні на сесії тридцять сьомої сесії шостого скликання дев'ять чоловік. Наша сесія правомочна. Прошу проголосувати за відкриття тридцять сьомої сесії. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Для ведення нашої сесії потрібно обрати секретаря. У кого які будуть пропозиції?
Кошовська.
Хто за те, щоб секретарем нашої сесії була Кошовська Ольга Анатоліївна, прошу проголосувати. Одноголосно. Прошу зайняти своє місце.
Приступайте, Ольга.
Шановні депутати, на сесію, на тридцять сьому сесію позачергову шостого скликання виноситься наступні питання. Перше питання про об'єднання територіальних громад, а саме громади села Мокрець та Бервиця до громади села міського типу Калита. Як друге питання в нас буде бюджетне питання і третє питання різне. Хто за дану повістку денну, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, по першому питанню, всі ви знаєте, що в нас була сесія, був виконком, на якому ми розглядали пропозиції, так би мовити, пропозицій ще не було, про об'єднання. Нам планува-, планували нас приєднати до село міського типу ес ем те Димерка. Так вийшло, що звернулася Броварська районна рада і держадміністрація до Київської обласної ради з проханням, щоб ще створили ще одну громаду, це громада селище Калита, до якої будуть входити населені пункти село Самиполки, ес ем те Калита, Опанасів, Заворичі, Мокрець і е, Бервиця. Тому були проведені збори в Калиті шостого червня, де Громада дала згоду на приєднання наших сіл. Було проведено сесія Калитянської селищної ради і з проханням, з пропозицією Калитянська селищна рада Броварського району Київської області звернулася з нас, до нас з проханням. Калитянська селищна рада Броварського району Київської області просить вас розглянути згідно чинного законодавства пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад сіл Бервиця, Мокрець, Мокрецької сільської ради, села Заворичі Заворицької сільської ради, села Семиполки Семиполківської сільської ради, села Опанасів та С М Т Калита Калитянської селищної ради, Калитянську територіальну громаду з центром у село міського типу Калита. Додатки рішення Калитянської селищної ради Броварського району Київської області від двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року і рішення Калитянської селищної ради Броварського району Київської області від дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно поданої заяви Калитянської селищної ради, у нас відбулися громадські обговорення. Всі ви знаєте, були повішені оголошення і е, пройшли тринадцятого червня о чотирнадцятій годині у нас біля сільської ради були обговорення. Згідно протоколу сходки села, на яку були запрошені жителі села міського типу Калита, були жителі селища села Семиполки і були жителі села Заворичі. Значить, наша громада вирішила і дала згоду для приєднання до села міського типу Калита із центром в селі міського типу Калита. Тому, згідно закону, ми повинні дане рішення, зараз я вам зачитаю рішення, яке було прийнято громадою, про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до частини першої статті шостої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розглянувши пропозиції щодо об'єднання сільського голови, депутатів, членів територіальної громади, результати громадських обговорень, територіальна громада села Мокрець вирішила. Села Мокрець Бервиця вирішила дати згоду на добровільне об'єднання територіальної громади села Мокрець та Бервиця в територіальну громаду село міського типу Калита. Сільському голові скликати позачергову сесію для затвердження даного рішення. Сьогодні ми зібралися, щоб затвердити рішенням вияв наших громадян. Тому я зачитую проект рішення Про надання згод, рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до частини першої статті шостої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розглянувши ініціативу більше третини депутатів від загального складу депутатів Мокрецької сільської, ой, Калитянської селищної ради та селищного голови. А що я читаю? Кал... Рішення, я вибачаюсь. Я не те взяла.
Я думав, вже прийняли.
Ні-ні-ні-ні.
Не важно. Попрацюй.
Вибачаюсь, наверное, на столі залишилось. А, ось. Про надання, про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад та делегування представників до спільної робочої групи. Розглянувши пропозицію <clears throat> Калитянського селищного голови Мороз Станіслава Яковича щодо добровільного об'єднання територіальних громад суміжним селищем Калита, керуючись частиною третьою статті п'ятої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, стаття двадцять п'ята двадцять шоста Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Мокрецької сільської ради вирішила надати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад селища Калита та сіл Загоричі, Мокрець, Бервиця, Семиполки та Опанасів в єдину потужну самодостатню територіальну громаду Калита. Визначити адміністративним центром об'єднаної територіальної громади селище Калита. Утворити спільну робочу групу з однакової кількості представників від кожної територіальної громади згідно пункту першого даного рішення додаток додається. Зараз ми ще, я вибачаюсь, виберемо, нам треба обрати групу, ініціативну групу. Бажаючи, я оголошувала на сходки села, хто бажає, прошу приєднатися до групи ініціативної. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регламенту, депутатської етики, контролю за виконанням рішень сесії та виконкому, питань закону та правопорядку. Сьогодні я вам прочитала проект рішення. Сьогодні ми повинні затвердити з цим рішенням волевияв нашої громади.
Так а це, оказується, добровільно.
Угу.
Добровільне.
Принудительно.
Так як не хочемо, не може.
А що ж добровільно-принудительно, да?
Да.
Добровільне. Добровільне. Люди вирішили, ви добре знаєте, ми вже обговорювали це питання.
Ага.
Є закон, який говорить про те, що об'єднання все одно відбудеться.
Добровільно.
Тому нам дають можливість вирішити, куди ми хочемо. І так як була сходка, і люди вирішили, що краще нам приєднатися до Калитянської селищної ради. Тому прошу підтримати волевияв нашої громади, прошу за дане рішення проголосувати.
Віталій, ну як не підтримаємо, що буде? Розкажи.
Приєднають куди захочуть.
Нам, нам дали можливість добровільно.
Добровільно приєднають. Я А.
Прошу підтримати.
Поняв.
А якщо ні?
Питань нема.
Оля. Так, всі одноголосно.
Ну ні, ні, не дадуть і все, бувай здорово. І все добро, так.
Рішення прийнято одноголосно.
Нам треба в список записати.
Да.
Друге питання у нас виноситься бюджетне питання. У нас два невеличких питання. Прошу бухгалтера.
Що нам бухгалтер скаже місце?
Ну, я быстро, як завжди.
Ми знаємо.
На розгляд виноситься два питання. Все в нас на Мокрецьку ен ве ка. Е, є у нас в сільській раді такий рахунок, називається він бюджет розвитку. Із нього ми можемо виділити суму, е, кошти в сумі тридцять тисяч гривень на нашу школу, щоб трошки підремонтувати. Ну, це все, що ми можемо виділити. Тому е, прошу за дане питання проголосувати і виділити ці кошти на Мокрецьке ен ве ка.
На. Прошу підтримати, тому що ви знаєте, діти,
Це вже два питання, чи одне було?
Ні, це перше.
це перше
А, одне.
Да.
бюджетне.
І друге питання. Е, Проводиться у нас по району, по Україні е, програма така про відпочинок та оздоровлення дітей.
М.
От, е, тому прошу передбачити кошти, необхідні для виконання цієї програми, на Мокрецьку ен ве ка, теж на школу, на нашу, для наших дітей на оздоровлення, е, в сумі три тисячі. Ну, це все, що ми можемо виділити. Да, там одна путівка, е, десь тисячу триста, мабуть, на одну дитину.
На дитину?
Це. Да, на дитину.
Ну, на, на двоє дітей.
Це тридцять процентів від путівки.
Це тридцять відсотків, да.
А на яких дітей будуть виділяти?
Ну, там в основному багатодітні, соціально незахищені, оце таке.
А.
Просимо підтримати.
Я.
От, тому просимо підтримати, да.
Спасибо.
Так, і третє у нас питання різне. Сьогодні ми
До побачення.
До побачення.
те, що винесли на позачергову сесію.
Все.
Наступного разу у нас буде сесія. Ми, я пропоную сьогодні сесію не закривати, тому що в нас зараз розробляється генеральний план.
О, да.
І трошки там, як сказав Віктор Васильович, я не знала, вже подали його на роздруковку. Ну, там вже закінчуються завершувальні роботи, але там виявились помилки. Тому завтра я буду у інституті, подивимось, що там іще Не так зроблено, що можна підкоригувати. І е, наступні питання земельні, там їх небагато, але вже буде, е, я думаю, що і генеральний план у нас буде затвердження, тому всі питання будемо виносити, ну, най-, найближчим часом. Тільки скажуть мені, коли буде готовий генеральний план, тому що нам його треба затвер-, затвердити як, якомога швидше, щоб він у нас був затверджений і зроблений.
Після плану. Ну, правильно. Все.
У мене така пропозиція. Прошу підтримати. У мене все. У кого які будуть питання? Сесія не закриваємо.
Не закриваю.
Хто за те, щоб сесію залишити відкритою, прошу проголосувати.
Все, до свидания.
У нас все.
До свидания.
На цьому все.
Я вас попрошу наступного разу, на коли буде сесія, щоб приходили вчасно, щоб не один одного не чекали, щоб ми...
Це очередная.
А питання можна? Надія Віталіївна, вибачте, президія, скажіть, будь ласка, а зараз процедура затвердження генплану, так він буде погоджений на містобудівній раді, а потім ми, депутати, затверджуємо, чи ми спочатку ще будемо дивитись його, вашу?
Вже хорошо.
Спочатку ми будемо дивитися, а тоді вже на містобудівну раду.
Ну, це ж я теж хотів запропонувати, тому що там є два варіанти, тому що, ну, в зв'язку з тим, що там, ну, невеликі там є зауваження.
Ну, завтра я побачила те, що ми його, воно просто замальовано те, що було по старому плану. Ми його роздивлялись і не хотіли, щоб воно було замальовано, там йшла стежка в другому місці. Ну так вийшло, чогось вони, чи може не, не зрозуміли нас і знову замалювали там, де раніше було. То одне і друге там трошки виходить накладка. То завтра я буду в інституті, подивимося ще детальніше, що там зараз, деякі накладки получилися, ну його треба, вже вони на стадії випуску генерального плану.
Віталіна, а ці отут двадцять вісім гектарів під забудовою отак проходить воно там? За Чернишовою.
Значить, дивіться, яка ситуація. За двадцять вісім гектар, так як мені сказали, ну я ще точно не знаю. Мені сказали, що звертають свою діяльність, зрізають
Ви не знаєте?
Уже сітку зняли, да.
огорожу повністю, що там.
Уже все, вже зняли і сьогодні, по-моєму, і охвіст заберуть.
І розчот, де ото дачі були.
Так я не за ті говорю, я говорю ті, що ми оставляли.
Якщо, якщо дійсно, завтра вже я точно знаю, якщо дійсно це так, то я буду пропонувати, щоб вони ввели нам, ми їх не вводили в межі, вони були за межами населеного пункту, так як це садові товариства, то я вже буду
Я понял.
Ось коло Да, уже все.
пропонувати, щоб його ввели нам у межі населеного пункту, і потім вже ми будемо вирішувати, що
Я везде ходить, так уже все по закону їм дали.
Це Віталіна.
з ним.
Так підождіть, а як увести? Бо там же ж городи вже е, участки приватизовані.
Ну, якщо згідно, якщо
І дуже багато.
Багато, да.
згідно е, Яка
А
А яка різниця?
Так
причина, я не
Буде в
яка
знаю.
межах.
різниця? Вводимо межі і все.
Різні...
це більш того, що я там ставлю зараз культиватор і трактора там кидаю возле сторожки тої, там ці, котрі хазяїва ці договорились.
Там же суд.
Значить, я питав, хлопці ці, які дежурять, кажуть, ми самі не знаємо куди. Я кажу, це, мабуть, десь взяли знову кусок землі, десь, не, не в нас, десь. Огорожу зняли, там опять загородили і цих хлопців туди перевезли.
Перекидають туди.
Кажуть, не знають куди.
Діло в тому, хоч воно і вже є зроблені документи, ми маємо право внести в межі населеного пункту. Це незалежно від того, чи воно,
Чи є воно?
Чи зроблене, чи ні.
чи є воно. Тому, якщо це дійсно воно буде наше, то хай воно буде краще у межах населеного пункту, і ми будемо тоді з ними розпоряджатися, цими двадцятьма гектарами. Ось.
Це
Це не гектари наоборот не за ці, за ті, що ми за Чернишовим тоді ото відбили, і коли хотіли їх забрати.
Ні, тож вона у, ні, вони в нас у
Ввели їх
Вони в межах
межах.
в межах.
давно вже в межах.
Там же ж ми по генеральному плану замалювали забудову для наших учасників АТО.
Вони давно вже в межах.
Ви ж були на тій сесії, там у нас планується забудова для хлопців, які повернуться.
Да.
Та там багато.
Да.
Там багато.
Там забудова.
двадцять вісім гектарів.
Це що, що я вам скажу.
Воно розійдеться.
Чого не
І ще одна новина. Значить,
Так що мало багато.
Ці
скажу вам ще одно, мені сказали, ну ще не дивилась документів, що можливий такий варіант, хто не отримав паїв і невитребувані паї, є закон, не, не, не бачила, як це ще робиться, є закон, що можна ці паї надати людям, які не, не ввійшли в той список, які працювали раніше у радгоспі, і можемо ми надати цим людям згідно наших заяв. Тому подивимося, що, що там можна зробити, якщо це дійсно так. У нас же є ті, хто померли, ті, хто не витягнув, то може можна буде зробити дорозпайовку.
Ну, я вибачаюсь, це- закон це є, але він ще не діє. М, Там є так, що якщо людина не звернулась, не оформила право власності на земельну частку пай, то цю землю можна забирати і передати другому. Але ж ми маємо право розпоряджатися тільки в межах села. У нас в основному всі паї за межами населеного пункту.
Ну, я вибачаюся, але ж ми можемо подати до, хоч і за межами, і надати свої заяви.
Подати.
Люди, які дійсно працювали, вже ждуть. Не сьогодні, завтра, не дай Бог, помруть і не отримають куска землі, що весь час пропрацювали на землях і, і в радгоспі. То як можна буде це зробити і чим швидше, то що для цього треба буде, будемо робити.
Так що це тоді, виходить, у Гончарука можна забрати?
Ну да.
У Віті Олексієнка.
Вони ж не, не
Він не витягував, не тягнув.
Вони не- Не- не
А так вони взагалі не тягнули. Це, це ті, хто витягнув, кого вже є визначено на місцевості, це цей дати.
Вони взагалі не тягнули,
А той, що не витягнутий, то ж вільний.
Да.
Отака.
Будуть тягнути.
І ще одне вам скажу, у, су- у суботу сходка в Семиполках на дванадцяту годину. Семиполківська громада запрошує всіх бажаючих прибути підтримати їхню громаду, тому що там е, частина е, села планує, ну, хочуть приєднатись до Великої Димерки, а частина до Калити. Тому ні, ділити ніхто не буде. Тому просять, щоб ви приїхали, підтримали їхню громаду. У кого є бажання, будемо машину брати і підтримати.
Коли?
У суботу, Сергій, ти працюєш?
Да. І за того.
Мікроавтобуса, може, хто поїде, захоче поїхати.
Субота дванадцять годин.
На дванадцять, ну просять, щоб ми під'їхали раніше.
Все вже, Віталій?
Все.
Все. Спасибо за увагу.
Спасибо, що дякую, що приходили. Я думаю, що ми скоро.
Приходьте ще, Віталій.
Казав,
Як буде сесія, щоб були обов'язково.
Спасибо, дякую.